Вайолет! Вайолет! Tredici giugno, тринадцятого червня. Ми вже на старті, на фунікулері. Їдемо знову на Катіначо. І там будемо ходити. Погода чудова сьогодні, самий тепліший день за все наше перебування має бути. Ми на горі, на Катіначо, і починаємо свій похід в сторону Гардечі і потім ще підемо далі в сторону Ріфуджо Вайолет. Siamo lassù, si comincia nostro, nostra passeggiata verso Gardeccia e dopo si prosegue verso. Йдемо в цю сторону Торрі ді Вайолет. Сьогодні йти по цій доріжці, де ми зробили свій пірш, перший похід в понеділок, під час дощу зовсім інакше. Сонечко, гарно так йти. Ну, як є сонечко, то вже зовсім інакше йдеться. В понеділок тут був дощ, нам прийшлося зупинятися, накриватися, потім лізти під якусь солом'яну майже стріху, почекати півгодини, щоб дощ перестав. Трохи воно було. Ну, але перша... Ой, котики! Баська! Ха, що вона тут робить? Хе-хе. Так що зараз воно все гарніше набагато. Ось ми і дійшли до того місця, де ми були в понеділок, до Баїта Енрозадіра і Ріфуджіо Гардеча. Ось, це дорога все одинакова. А тепер звідси ми підемо вже новою дорогою. Ось, кажуть, що воно п'ятдесят хвилин звідси. cinquanta minuti. Da questo posto cinquanta minuti. Guardiamo. Ми купили тут собі два бутерброда зі... на обід. Тут ще є чиста альпійська водичка. Ми собі беремо нову водичку.
Фляшечку і готуємося до сходження. <laughs> Трошки воно мене страшить, бо, бо вроді дуже до гори маємо лізти. Ну, нічого, якось воно буде. Головне, що є бутерброди в торбі, пиво і вода. Allora abbiamo tutto, panini, birra, acqua e siamo pronti per andare alle nostre torri di Vajolet.
Sì, anche, anche meno, anche meno magari.
<laughs> Ми дійшли до такого місця, де треба мені ховати фотоапарат в рюкзак і брати в руки палички, тому що досить така доріжка стає така трохи небезпечна, скажімо так, ніжно, скажімо.
Guardatela come la arranca.
Ну не facile.
Non è facile, ma la vittoria è sicura. Ricordate, niente è facile.
Ось піднялися ми у тою всю дорогу, там, де люди йдуть. Піднеслися ми оцею всю, всім тим серпантином біля водопаду.
І от він.
Ріфуджо Вайолет. Хатинка Вайолет, хатинка туриста. Висота дві тисячі двісті сорок три метра. Siamo a Rifugio Vajolet, duemiladuecentoquarantatré metri. Oggi tredici giugno duemilatredici. Violet!
La regina del Violet.
Per oggi sì.
Eccola.
Questo è un altro rifugio, Rifugio Preus.
Preus Hut.
А ми йдемо дивитися тут по панорамних точках. Ось тут скелі. І видно, люди сидять, привал собі зробили. Да, підйомчик такий трошки, ну, не дуже тяжкий, здається, набагато тяжчим. Оцей останній кусок тільки тяжкий. А так, е- нормально, нормально. Такий середній, середньолегкий, не є тяжкий. Сюди підйом.
Он хрест. Андреа вже біля хреста стоїть. Каже Андреа, що там дуже страшно. О, Андреа, c'è un animale? А, vieni, c'è un animale. Guarda. Che cos'è? Guarda. Che cos'è? Тут є звір. Ось таке звірятко там ми побачили. Ось там машина їде внизу. І ми прийшли звідти. Звідти. Туди, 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 туди. І ось він хрест. Така собі хатинка з сонячними панелями. Відбудована, між іншим, відкривається завтра. Нам просто <laughs> не повезло. Завтра її відкриття офіційне на літній сезон.
Жук ще лежить.
Ні в року всюди. Але ми в футболках і нам зовсім не холодно. Я навіть намазалася кремом, лице, руки, тому що на такій висоті дуже згоряєш, не замічаєш того. І згоряєш, від вітру більше згоряєш, ніж від сонця. А вітер є. Подивимося, що там за Мадонна. Монумент в згадку Марко і Тіти. Видно, вони займались скалолазанням і отут загинули в дев'яносто першому році. І це їм такий монумент
Morti in montagna.
зроблений. Та є, можна продовжувати.
Vedi, io sto pensando.
Але написано, що це вже для таких добрих екскурсіоністів. То вже не такі прості, не такі прості е, стежки. А тут написано взагалі Sentiero per escursionisti esperti. Оце до гори пішло Sentiero п'ятсот сорок два тільки для вже туристів, таких, які мають досвід. Не рекомендовано туди ходити, таким як ми. Знов тут маленький монументик, якась дитиночка, і щось написано на, на діалекті їхньому латинському. Dutlerum a compliment. Не знаємо, що це таке.
І ось ми зрозуміли, що оця е, желізна штука, яка тут висить над нами, що це теж є такий тягач, який йде ось туди, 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 туди. Там, видно, теж є якесь ріфуджо, якась хатинка туриста. І вони оцими от штуками, видно, собі туди постачають е, якусь провізію, що їм треба. Тому що дорога тут закінчується до машин. От машини, вони ставлять, видно, тут машини на парковку, і оцими штуками вони чіпляють якісь ящики, щось вони зачіпляють і везуть туди на гору. Ось так ми зрозуміли, ну не знаю, чи то правильно, але так нам щось здається. Abbiamo trovato un po' di vitelli piccoli, Trilli, ecco, c'è nome, Trilli. E te come chi, chi tu sei? Questo è Trilli. Trilli! Ми попали на маленьких теляток. Хе, на вушках імена понаписані, але я тільки побачила одного – Тріллі. Te chi sei? Non c'è scritto. No, no, c'è, c'è. Ah, sì, finisce con A, Fabia, Fa. Sì, sì, c'hanno tutti i nomi. Sì. Davvero. C'hanno nomi, numeri e nomi. Кожен має ім'я і номер. Ми йшли вперед, оцього водопаду на горі не було. А тепер з підвищенням температури видно, сніг там тане і вон як звідтам лиє вода.